Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. Хочу вам сьогодні показати дещо цікавеньке, ну, по крайній мірі, я так думаю. В принципі, на столі звичайний Acer Nitro, нічого в ньому особливого немає, за виключенням одного но. Якщо ми відкриємо пристрій, це звичайна клавіатура ар джі бі-шка. Вмикаємо. Вона моргає всіми кольорами райдуги, в даному випадку встановлена червона підсвітка. Свіженький, доволі свіженький пристрій. Пошкоджено кріплення однієї з кнопочок. Ну, не суть важливо. Значить, він приїхав от з цим дефектом, я думаю, буде чути. Але мушу знімати на фоні от з таким шумом. Він приїхав з дефектом, розкручуються вентилятори на всі повністю гроші. Вмикаєш пристрій, крутяться вентилятори на максимум, далі пристрій повноцінно функціональний. І те, що я вам хочу показати, те, що я вам хочу показати. Тут серійники я закрию, але фактично це доволі свіжий пристрій. Тобто в нас на борту ай п'ять тринадцятого, два ес ес ді-шника по п'ятсот гіг, вони в рейд масиві зібрані, шістнадцять гіг оперативної пам'яті. Це в нас Nitro A N шістнадцять п'ятдесят один. Але з дуже цікавою версією BIOS, версія нуль двадцять чотири. Чим вона цікава? Main стандартна менюшка, Advanced менюшка стандартна і ще одна менюшка Advanced. Оце то, чого не вистачає в більшості ноутбуків. Boot Configuration, саташники, ю ес бі-шники, chipset, Debug Options. Ми можемо тут багато чого побачити в налаштуваннях, пі сі ай, ей сі пі і, сі пі ю Configuration. Тут також дуже багато налаштувань, ви їх не побачите в жодному з ноутбуків, е, таких звичайних, які придбаєте в магазині. До прикладу, можемо вибрати кількість ядер малих, великих або енергоефективних і E-core, P-core. І ще велика-велика кількість різних налаштувань, в тому числі по оперативці багато чого можемо ми налаштувати, вибрати. Одним словом, BIOS, який зашивається в ноутбуки на заводі при їх розробці. Я думаю, більшість з вас вже здогадалися, що це за пристрій. І мені буде цікаво, не знаю як вам, мені особисто буде цікаво нирнути всередину. Скажу зразу, що через мої руки пройшло оцих, е, моделей Нітр і Предаторів декілька штук.
Причому свіжих на тринадцятих-чотирнадцятих поколіннях і від сорок п'ятдесятої до сорок вісімдесятої. От, і один з них вже з'явилося в мене трошки вільного часу, бо, як ви могли спостерігати на каналі, якийсь час не було зовсім відео, просто не було фізично коли писати, монтувати. От, але пройти повз такий апаратик, я думаю, я думаю, буде неправильно. Давайте глянемо на нижню кришку. Ну, як бачите, знизу це той же самий ACER Nitro. Серійники я приховаю, але глянемо дату: двадцять другий рік, одинадцятий місяць, A N шістнадцять п'ятдесят один. Тільки є в нього одна особливість. Оці от надписи Sample only і Not for sale. Тобто це пристрій, який розробляється інженерами до релізних пристроїв, фактично до релізних ноутбуків. І далі на ньому відпрацьовуються всі нюанси, моменти, косяки. Роздаються вони потім тестувальникам, відловлюються знову ж таки всі нюанси, моменти, і після того вже або правиться поточна плата, або випускається нова ревізія відповідно релізних пристроїв. Тобто це так званий демо-семпл або передрелізний пристрій. Що цікавого тут у нас під кришкою? Це та сама плата, та сама система охолодження. Загалом він мало чим відрізняється від релізного зразка. Так, я від'єднаю акумулятор. Мало чим він відрізняється від релізного зразка. Єдине, що якщо ми глянемо ближче на материнську плату, ми не бачимо зовсім ніяких маркувань по елементах. Тобто плата от, е, практично без шелкографії, тільки є м, там в глибині моделька її, якісь е, патнамбера заводські виду, але плата практично без шелкографії і без позначення елементів. Відповідно, самі перші перші зразки цих ноутбуків. Яка в мене на даний момент по ньому задача? У мене задача по ньому полягає в тому, щоб злити отой інженерний біос на всякий пожарний. Відповідно, знімаємо систему охолодження, знімаємо плату, знімаємо флешку. Зливаю біос, пробую зляти біос мультиконтролера. Після того заливаю флешку релізний біос і дивлюся, як воно себе поведить, чи виправиться у нас ситуація по вентиляторах. Тому що, як я вже казав, було декілька пристроїв подібних, але плати були, як мінімум, я вже бачив чотири варіації на сороковій лінійці відеокарти, відповідно на тринадцятому-чотирнадцятому поколінні Intel. Такої варіації плати я ще не бачив. Проблема з вентиляторами чому виникає, не знаю. Тому перше, що треба перевірити, це Оновлення або прошивка релізного біоса, подивитися, як воно себе поводить. Ну і заодно глянемо глибше на цей пристрій. Я зараз зніму систему охолодження, покажу вам плату зсередини. В принципі, в принципі, такий ознайомчий тур з оновленням біоса. Скоріш за все, на тому обмежиться, а можливо ще й з ремонтом. По інженерному семплу. По тому пристрою, який практично жоден з користувачів в руках мати не буде, хіба що десь буде він викуплений на eBay чи іншим шляхом, для того, щоб з ним ознайомитися. І саме перше, що кидається в очі, це вже навіть є на релізних апаратах, так само на передрелізних або sample unit при знятті системи охолодження. На процесорах, навіть на нітрі, ми бачимо рідкий метал. І що саме цікаво, в комбінованих версіях процесорів рідкого металу немає на хабовій частині процесора. Ну і причому, знову ж таки, ситуація з рідким металом. Ноутбук працював, ну, не сказав би я, що багато, тому що я бачу напрацювання по акумулятору і по ес ес ді-шках. Але рідкий метал, бачите, бачите, полоса на процесорі, напроти процесора центр вже був без рідкого металу, ну і відповідно охолодження під питанням, якісне охолодження. В таких екземплярах, знову ж таки, я рекомендую користувачам знімати рідкий метал і переносити пе те ем. Окей, я зараз підзніму рідкий метал і поглянемо детальніше по платі. Хоча тут компонування плюс-мінус теж, що і в релізних, от, можливо, якісь нюанси, якби була плата в мене релізного апарату, можна було би зрівняти. Єдине, що відсутні маркування позначення елементів. Не пам'ятаю, що вам там наговорив в попередньому фрагменті. Довелося трошки відкласти ноутбук на декілька днів, так як були більш термінові справи. І повернувся до нього, відповідно до зйомок. Значить, ще одною особливістю, крім відсутності шелкографії, є маркування процесора. Можете загуглити к'ю два ді сі, що це є таке. Хоча в Індії він буде відображатися як повноцінний проц, але це є інженерник. І та ж сама історія з відеокартою к'ю ел Sample. Плюсом ще один сюрприз, який тут мене зустрів, думаю, буде добре видно. Навіть на інженерниках та сама кераміка йде в коротке, відгорає, вигорає, але благо, що тут немає, так як апарат запускається, тут немає короткого замкнення по лінії дев'ятнадцять вольт. Тобто керамічний конденсатор просто собі випустив чорний дим. Так, так, щоб вам було видно.
Керамічний конденсатор випустив чорний дим. Але в короткий не пішов, ніякого прогара не відбулося, тільки пшик. І це вже добре. І відношення до проблеми з вентилятором це також немає. Відповідно, для чого я розібрав? Перше, ознайомитися з системою охолодження, друге, оглянути. Огляд вже приніс певні результати. І третє, спробувати зняти прошивку мульта, спробувати зняти Main BIOS, зберегти, а після того виконувати оновлення на релізну версію і дивитися, як воно себе поведе. Тут більш цікавість собою являє сама плата і чіпи, які на неї встановлені. Оце, до слова, ті інженерники, за які іноді йде мова. Тобто китайці їх продають, виробники надають вендорам для того, щоб от такі семпли випускати, тестувати свої свіжі продукти і так далі. Ви уявіть собі, сорокова лінійка в двадцять другому році, тобто нову двадцять другого року, а відповідно про неї ми знали, релізи відбулися тільки в двадцять третьому. Тобто за рік до релізу вже інженери працювали з цим, а можливо і ще раніше, можливо якась була та документація, інженери вже працювали з цим. А фактично зараз двадцять четвертий двадцять п'ятий рік сорокова лінійка активно продається новою. А платформі, відповідно, вже, по суті, три, а може і плюс роки. Окей, пробую е, щитувати прошивочки. Розбираюся з прогарчиком і покажу вам, що вийшло, не вийшло, дала прошивка якийсь результат, чи будемо замінювати мультиконтролер, чи взагалі я не зможу вирішити це питання, тому що інженерників, як я казав, було вже в мене немаленька кількість на сороковій лінійці, і в деяких питання вирішувалося повноцінно, а в деяких були нюанси, з якими вони відправлялися назад до власників. Ну, я про це, власне, завжди попереджаю при прийомі, що це інженерник і що тут недороблено відносно релізної версії, чи що змінено в релізній версії, я знати не можу. Це знають тільки розробники пристроїв. Але, з другої сторони, повноцінний ноутбук в більшості виходить і має право на життя. А тепер шляхом нехитрих маніпуляцій, вимірявши всі зв'язки між клавіатурним модулем і мультиконтролером, між роз'ємом клавіатурного модуля і мультиконтролером, я підключаю програматор Вертянова, заживлюю плату і є з'єднання з мультом. Давайте попробуємо його зчитати. Бекап. Читаємо і зразу ж переходимо на цю папочку. Так.
Чудово. Прошивочку ми отримали розміром двісті п'ятдесят шість кілобайт. Ну і тепер залишається зняти основний дамп, і тоді можна вже повишати прошивку пристрою, дивитися, як він себе поведе. Ми будемо мати можливість зашитися назад в інженерні дампи, якщо у нас щось піде не так. Ну що, після того, як ми успішно підключились до клавіатурного роз'єма і успішно считали прошивку мультиконтролера, мені залишався другий етап – зняти main BIOS флешку, считати її, посадити назад, попробувати обновити штатними утилітами BIOS до останньої версії. Якщо не вдасться, тоді вже збирати і записувати релізний BIOS. Здавалось би, що може на даному етапі піти не так. От можете поставити відео на паузу, піти в коментарі і написати, що саме в мене пішло не так. А я зараз вас, хейтерів, напевно, що дуже порадую, а підписників, які слідкують за каналі, трошки розчарую. Ну, така вона реальність. Значить, після того, як була знята флешка, вона була інстальована в адаптер, в програматор. Ну і давайте переходимо до, до комп'ютера, і я вам покажу, що в мене пішло не так. Якщо ми пробуємо визначити, що за флешка у нас встановлена, pin detect error. Ну окей, деколи таке буває. Давайте знімемо check ай ді і спробуємо считати флешку. Він показує обриви чи помилки по декількох ногах, але по факту в програматорі флешка не читається, і я вже спробував її поставити назад на плату, плата не запускається, сімдесят дев'ять вісімдесят міліампер споживання. Одним словом, на етапі зняття флешки і установки в програматор вона в мене померла. Причому прошивки біоса робляться кожного дня, і не одна, і не дві, і не десять. І треба було так, щоб пощастило, що на столі інженерна плата з інженерним біосом, і помирає флешка з тим самим дампом інженерного біоса. Одним словом, майстер попав. Майстер попав на флешку, майстер попав на ключ вінди, і майстер попав на пошуки, збірку і адаптацію під цю плату з серійниками з ді ем ай біоса, якщо взагалі це вдасться. А можливо, майстер взагалі попав на ноутбук, от, здавалось би, вісім ніг, маленька запчастина. А мені, по суті, на даному етапі єдине, що залишається, сідати, дивитися, можливо, в когось є злиті дампи з релізного апарата, завантажувати оновлення, збирати, пробувати підставляти ді ем ай. В принципі, з ключем операційної системи є одна хитрість. От, а з біосом тут дійсно попандос. І ще що варто додати, я заодно попрацював з цим шматком плати, причому я тут позачищав, тут гарь Як би сказати, заділа провідники, по крайній мірі маску заділа, тому я все відчистив. Відповідно, поставити пару конденсаторів, але це сама менша із проблем. А основна проблема зараз знайти дамп, адаптувати його під плату і надіятися, що воно все поїде. Отакий попандос на рівному місці. Ну що ж, пані та панове, ноутбук я увімкнув, під'єднав тестер Ініта, підсвітка є. І тепер очікуємо. Знову ж таки, вентилятори вже не виходять на повні оберти, як це було до того, як я почав працювати з пристроєм. Але поки що і зображення ми не бачимо. Ще один перезапуск. Чуємо писк тестера Ініта. І вуаля! Причому інженерник бачиться як фінальний релізник в біосі. BIOS вже у нас версії один крапка щось там. Тобто релізний фактично. Єдиний недолік, який я в цьому випадку отримав, я не зберіг інженерний BIOS, на жаль, під цю плату. Дві ес ес ді-шки, шістнадцять гіг оперативної пам'яті, ACER Nitro, ну і серійник, відповідно, відповідає корпусу. Main – стандартний набір для подібних Acerів, Advanced – скорочений варіант, Security, Boot і Exit. Тобто другого Advanced немає. Ну і як результат, давайте спробуємо запустити операційну систему, подивитися на диспетчер пристроїв. Мене радує те, що бачаться обі ес ес ді-шки, тому що в цих інженерниках буває після переходу на релізну версію, що одна ес ес ді-шка відвалюється. На жаль, така реальність, але це трошки з іншими платами. І ес ес ді-шки тут в масиві, відповідно, якщо в нас почався запуск операційної системи, значить ес ес ді-шки обі бачаться, обі живі. Дуже добре. Ще один піск, це вже підхват ініціалізація тестера ініціалізації операційною системою. Я думаю, власник на нас не дуже образиться, що ми покажемо його робочий стіл. Тут ніби чогось такого сверхсекретного немає. Диспетчер задач, продуктивність, проц на місці, пам'ять чотири вісімсот два з двох на місці, ес ес ді-шка RAID на місці, дискрета на місці, інтеграшка на місці. Цей комп'ютер властивості, властивості, диспетчер пристроїв. І тут у нас ю ай ді периферійний. І тут у нас повний порядок. Ніяких знаків окликів, ніяких знаків питань, всі пристрої на місці. Суперово. На перший погляд мені пощастило. Лайфхак, якщо в нас приїхав пристрій з ес ес ді-шкою, якщо навіть ми зашили по якійсь причині не зберегли, чи щось пішло не так з рідним біосом, в цьому випадку нам допоможе утиліта ShowKey Plus.
Ми її запускаємо, відповідно, вона вичитує той ключ, по якому була в нас активована вінда. Звичайно, я заблюрю, не суть, але вичитує той ключ, по якому була активована вінда. І те, що в біосі він не присутній, нічого абсолютно страшного. Бувають ситуації різні, ми можемо його надати клієнту, тобто зберегти десь текстовий документ, надати клієнту. Єдина незручність: при переінсталяції операційної системи доведеться або вибрати Windows десять Pro і воно само підтягне після установки підключення до інтернету, або на етапі установки операційної системи ввести той ключик. Ну, на жаль, маємо те, що маємо, тому що біосів, в яких би був присутній ключ, з яким би я міг працювати, під ці апарати, як ви зрозуміли, немає. В принципі, все. На цьому ремонт цього пристрою завершений. Пишіть коментарі, будьте здорові та бережіть себе.